Магістратуру Державної служби.
Ще 5 років тому загін держслужбовців Хмельниччини нараховував близько 7 тисяч працівників. Тепер їх більше 8 тисяч. Армія «Слуг народу», попри всі розмови щодо скорочення в області, зростає.
Майже на 900 чоловік збільшилася армія державних службовців, вона постійно зростає. Це, скажімо, не є показником того, що так повинно бути. Так? Ми на сьогоднішній день якраз з цього приводу маємо думку нового уряду про те, що необхідно скорочувати кількість державних службовців. Але, як показав аналіз, певні збільшення апаратів пройшли десь процентів на 40, на 30. Це за рахунок збільшення апаратів державних службовців наших судів.
Своєю п'ятирічною роботою в управлінні держслужби задоволені. Акцентують на тому, що особливо вдалося. Контроль за впровадженням державної політики на всіх рівнях влади. Тут же і навчання з приязного ставлення до громадян, і навіть спортивні змагання серед держслужбовців. А ще, наголошують держслужбовці, активно борються з корупцією. Обурюються, мовляв, масштаби поширення цього ганебного явища в рядах самих слуг народу надто перебільшені. Кажуть, більшість з них дійсно працює та живе на зарплату, що ледь перевищує 1000 гривень. А з поодинокими випадками хабарництва, що кидають тінь на усіх держслужбовців, активно борються.
Ми спільно з працівниками територіальних підрозділів правоохоронних органів проводимо, скажімо, таку роз'яснювальну роботу, особливо прямі телефонні лінії суспільства проти корупції. І, в принципі, за останні 3 роки статистика говорить про те, що в нас з кожним роком зменшується кількість державних службовців, які вчиняють корупційні діяння.
Прийшов час попрацювати над новим позитивним іміджем держслужбовця, кажуть в управлінні. Чиновник – гідна і відповідальна людина, а щоб усі повірили в ці слова, відтепер і навчати слуг народу будуть ретельніше, і питати з них суворіше. Алла Коломей, Олександр Горішевський, Подільська панорама.
Магістратуру Державної служби Хмельницької області.